Привіт мудрим та небайдужим. Тарифна війна або додаткові мита від Трампа. Економісти, підприємці, думаю, розуміють, про що йде мова, але чомусь правди зі ЗМІ від різного роду блогерів ми не чуємо. Я вирішив привідкрити завісу, тому що з усіх рупорів провладних посіпак ми чуємо звинувачення мало не в недолугості Трампа і всю адміністрацію Білого дому. Начебто там сидять ідіоти. От такі, знаєте, ідіоти, все у них в житті склалося, але от вони не знають, що в Україні є розумніші люди. Ні, насправді, друзі, все абсолютно не так. І там не дурні люди в Білому домі, вони чітко розуміють, що роблять і навіщо. Бо питання початку цієї тарифної війни полягає в існуванні в Європейському Союзі і не тільки, до речі, у нас в Україні, найбільш корумпованого податку, податку на додану вартість, який вносить дисбаланс в міжнародну торгівлю США з європейськими країнами чи з іншими країнами, які мають цей податок на додану вартість. В США податку на додану вартість не існує. Його не існує також в Японії, там існує податок з продажу, і в деяких штатах податок з продажу взагалі рівняється нулю. А в Європі є податок на додану вартість, він в деяких країнах доходить до 27%, в Азії, до речі, в Таїланді навіть 28%. І коли ви реалізуєте на теренах Європейського Союзу, ну, до прикладу, я вам приведу Україна. Візьмемо Україну. В Україні продається один і той самий товар, тільки вироблений в Сполучених Штатах Америки і вироблений в Україні. Так от, товар, який виробляється в Сполучених Штатах Америки і буде імпортований в Україну, при продажі виробник буде програвати, американський виробник буде програвати по відношенню з українським. ПДВ буде платитися і з того, і з іншого товару, однак український виробник це ПДВ буде переносити на свої постачальники і на інші процеси, які залучені в виробництві. І тим самим товар, вироблений в Україні, буде конкурентніший фактично на розмір ПДВ, якщо порівняти з штатом, де нульова ставка. Якщо ж ставка податку з продажу буде рівняти 10%, то конкурентна різниця товару, аналогічного товару, випущеного, наприклад, в Україні і в Америці, буде становити 10%. Не буду вглублятися в цифри, щоб всіх не навантажувати. Просто вам поясню. Якщо ти експортуєш товар, а країна імпортує товар Сполучених Штатів Америки, і такий самий товар виробляється в тебе, то, відповідно, Виробник Сполучених Штатів Америки програє. І тому Трамп і адміністрація Білого дому вийшли із своїх інтересів. Вони сказали: чекайте, ви на наші товари додатково накладаєте податок на додану вартість 20%. Плюс ще є мито. То ми ж не конкурентні, несправедливо, то ми зараз запроваджуємо тариф, відповідно, щоб врегулювати цю ситуацію, зрівняти і мито, і ПДВ, яке ви стягуєте з товару. В такий спосіб Дональд Трамп захищає своїх виробників. І в такий спосіб Дональд Трамп стимулює повернення виробництва в США. Тому що не завжди виробництво з США переносилося в європейські країни, азійські країни, тільки тому, що там дешевша робоча сила. Ні. Питання робочої сили важливе, але якраз питання в оподаткуванні. Переносили туди виробництво, де можна було робити в тому числі оборудки з податком на додану вартість, який дозволяється зробити. До речі, в Україні більшість мільярдних статків наших держиморд і олігархів було зароблено свого часу якраз на оборудках ПДВ. І саме цей податок на додану вартість, він є фактично не стимулюючим, а стримуючим податком для підприємництва, тому що він вимиває обігові кошти. Про відшкодування ПДВ при експорті чи просто при веденні виробничої чи торгівельної діяльності підприємці вже цілі оди склали. Відкати сягали свого часу, і зараз вони близько 30%. Тобто від суми, яку держава повинна вам законно повернути. В законодавстві чітко прописано, що якщо ви експортуєте товар, ви повинні повернути ПДВ, але вам його не повертають. А за те, щоб повернути, держиморди вимагають хабарі до 30, а подеколи може й більше відсотків. Тому цей податок на додану вартість, він є не тільки недолугим, він є небезпечним, ну, для України так точно, хоча про це зараз говорять і в Європі. США, сподіваюся, у такий спосіб пришвидшить, в тому числі податкові реформи як в Європі, так і в Україні. Зрозуміло, в Україні не з цією владою прийдуть розумні, мудрі люди і візьмуть на озброєння кращі практики. Зокрема, маю надію, що ми, як Рух СейфОп, зможемо донести питання необхідності існування спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, звісно, без ПДВ. Та й загально я би закликав, щоб ПДВ як такого не було. Вводити податок з продажу, який не буде розповсюджуватись на B2B, взаємовідносини бізнес до бізнесу, щоб не було, як то кажуть, накопичення, збільшення податкового навантаження в залежності від збільшення виробничих процесів. Але кінцевий податок з продажу – це логічна дія, і він менш корумпований, він більш зрозумілий, він легший в обліку, ніж складна, марудна, зарегульована, корумпована система податку на додану вартість. Тому, друзі, правда така: США робить все правильно для свого товаровиробника.
Часто ті країни, які мають систему оподаткування з ПДВ, зловживали і справді в якійсь мірі стимулювали свій потенціал, свій виробничий потенціал. Тепер це все вирівнюється. В якійсь мірі можливі перекоси на певному етапі, тому що, ну, йде врегулювання, там же не так складно, не так все просто, там складно, є податок на додану вартість, є ще мита, є ще внутрішнє оподаткування, це все треба обрахувати. Я переконаний, що це не ідея Трампа, це ідея економіста, який, бачучи те, що інновації роджуються і, як то кажуть, перші проекти реалізуються в США, а масове виробництво потім переноситься в інші країни. І зрозуміло, що це невигідно Америці, невигідно американській економіці, звісно, вигідно американській владі, яка дбає про стимулювання робочих місць, яка дбає про те, щоб бути і незалежною, а не залежати від імпорту. Тому, друзі, все абсолютно логічно, все правильно для Америки. Так, для Європи це зараз буде проблема. Так, це в якійсь мірі буде проблема для нас, але Україна, до речі, експорт України в Америку, він там мізерний, він там, напевно, не доходить до 2%, там один з копійками мені, пам'ятаю цифри до початку навіть повномасштабного вторгнення. Тому нас це не стосується. Звичайно, це буде дуже сильно стосуватися Китаю, це буде в першу чергу стосуватися Євросоюзу, Таїланду, де от податок на додану вартість взагалі 28% сягає. І в такий спосіб США зробить все, щоб все виробництво аналогічних товарів було перенесено або запроваджено також і в США, щоб було якомога менше імпорту. В глобальній, як економіст, я розумію, політиці це надважливо. Це створення робочих місць, тому прикро, що у нас в країні немає таких державників, які би так дбали за національні інтереси. У нас при владі лише ті, які готові розбазарити, продати і за 3 копійки навіть здати. Ну, сподіваємося, що тепер з допомогою США, хочу підкреслити вкотре, що США, Білий дім, Дональд Трамп підняли питання перемир'я і миру. Не наш Володимир Зеленський, не наш уряд і наші депутати. Вони хотіли війни до останнього українця. До останнього українця, тому що перемогти Росію, яка значно більша в економічному потенціалі, яка має більше населення, яка має, ну, навіть кращі рейтинги по бізнес-свободам, перемогти неможливо. Це війна на знищення, війна до останнього українця. І не хотіла наша влада припинення цієї війни. А відтак їй довіри немає. Є довіра США, яка хотіла би принести мир. І, звичайно, вона має свої економічні інтереси, які, ну, треба враховувати для того, щоб ми змогли в цьому пасьянсі знайти своє місце, так, можливо, на других, третіх ролях, але на важливих ролях для того, щоб в майбутньому зберегти і свою державність, свою ідентичність і свою націю як таку.
І надважливо, як для України, якби в Україні до влади прийшли мудрі люди і відмінили податок на додану вартість, то більшість товарів і послуг, більшість, тому що ви купляєте більшість товарів і послуг з податком на додану вартість, стали би дешевше, як мінімум на 15%. Подумайте над цим перед тим, як слухати пропагандонів, які вам розказують про недолугість США і про сонцеликого та його правильну економічну політику.